Всім привіт! Ми на буткемпі IKLA, і зараз ми будемо дивитись демку Zelenator!
3, 2, 1.
Бажаємо приємного перегляду!
Всім привіт! З вами ikla UA. Привітаємо з хлопцями. Добрий день!
Привіт, привіт.
Ярослав Буряк, Ліо, Кенсі, Салтовський, Лакі Кряк. Ми всі в зборі. І для чого ми в зборі? Для того, щоб подивитись мою демочку. Це перша гра, яку я зіграв на нові. І зараз я хочу почути від вас якісь коментарі, рекомендації. Можливо, я щось зробив неправильно або дуже правильно. Ну, коротше.
Ну, дуже правильно.
<laughs>
Взагалі без помилок повинен грати.
Перестати. Ну, можливо, ми цим і закінчимо наше відео. Не будемо затримувати, бо у вас ще багато, багато справ, багато відосів. Всі відоси з буткемпу будуть на цьому каналі, так що підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на соцмережі хлопців, а також приходьте в Telegram, бо там постійно чуваки стрімлять, да?
І донайте на ЗСУ, щоб ця запікаєте здохла.
І донат. Поки все нормально, да?
Поки стоїш без помилок.
І так, дивіться, мій план такий. Я йду дефати Б. А?
Віддачу плента грає.
Оце.
Коротше, побігав, побігав, попригав, то наліво, то направо. Куди йдеш?
Я просто теряюсь, я не знаю. Я, типу, туди пішов, допоміг, туди пішов, допоміг.
А ну давай, подивимось. Сперши! Сперши, це хороший знак.
1 в 4.
А як ти прочитав?
Я просто почув.
Ти читер?
Я почув, я почув.
Ні, чекай, ти його...
3.
Нормальний чувак став, звісно. А, я зрозумів, ти вибрав демку, де ти, коротше, в соло закерив. Ні, ну коли з першої з патрона зараховує хедшот, це...
Отвічаю, пацани, це моя перша гра на нові.
Та що помилка?
Я взяв, тому що патрони закінчились.
Ну дивись, ну ти ж витащиш, правильно? Ти ж спеціально підібрав демку, де ти тащиш.
Угу.
Щоб вони тебе не обсирали дуже жорстко. Ну все, easy kill. О! Нормально, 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 нормально!
Да?
Жорстко, жорстко.
Красиво.
Трішки на джойстику, але нормально.
Ви б чо?
Так, і дивись, 5400, береш АВП. АВП, ти після 5 фраїв береш АВП і просто чуваків зразу домінуєш, типу, показуєш, що тут батя.
Та яке ВП? Ти що?
Типу, поняв?
А, да?
Це називається ec kyiv Байт.
<laughs> А чому? Чому я такий бачу?
Ні, ну коли тобі, коротше, виграв пісік, тобі хватає тільки на кольт з армором, і ми зазвичай так беремо, і колись Ларіч сказав, що це ec kyiv байк, коли ми з ним в команді грали.
Окей.
Дивись, треба брати авік, щоб показувати, хто тут батя, типу, вони бомжи там з діглами грають, а ти можеш собі авупу дозволити. І навіть коли ти зливаєш...
Сильно, да?
Навіть коли ти її зливаєш, ти такий, та пофіг, типу, це всього ж бабки.
Збив бомбу! Опа!
І ні.
Ну тут, ви бачите, у мене приціл просто ходить, я тіряюсь. Чому так? Просто, типу, може, досвіду у мене немає, я не знаю, але я нічого з собою не можу. 1 в 3, пацани, 1 в 3.
Ну, в соло, да, ти 1х9 граєш?
Куди дивиться цей приціл?
Ні, нормально. Точно ти грав?
Да. <laughs> Да.
Ладно, ладно, ладно. Тепер з фармілкою пішов пердіти в нижку.
Ні, мій план такий, я закиду флешку, ми вбиваємо просто всіх там нафіг.
А чо не хає? Чо не хає?
За хає?
Ти його продаєш! Продаєш, типа! Вийди за ним!
Ні, так він на розмін грає, типу.
Да.
А тепер він боїться.
На розміну гра, пацани.
Де розмін? Вийдіть, вбийте чуваків. Ти ж сказав, я йду флешку, щоб їх.
О, бач, о.
Да, ми домовились, ми домовились. І смотри.
От заслужив. Заслужив таку бездарну смерть.
А він теж.
Ну і він теж. А пішли би, дали б флешку, захерачили би, типа, зі словами, ну там, не знаю, за Донбас.
Ну, да.
А так сяв, закрисив, блін, і все, і тебе от вийшов.
Ну, красава, Zelenator.
Звикай, у нас в команді так завжди. Хтось витащив раунд, думаєш, кажуть, nice, хорош. <laughs> Да, навік забери. Ой, так не можна казати, ну ладно. Оп.
Дивіться, дивіться.
Ну, от в минулому раунді чого?
Опа!
Чого?
Так, а він тому що там стояв, і він мене, типу.
Та скажи, тіряйся і замість нього.
Він тебе подпер. Ну, якщо чесно, тіммейти в цій грі були вообще.
Ні, ну видно, да, що якщо ти вже стільки набиваєш фрагів, то <laughs> непонятно, що з тіпами твоїми.
Опа, прочекав.
Ну все, я. Ні, та я тебе чувак чує, в спину вбиваю.
Опа, прочекав.
Я не бачив цього фільму раніше.
Подивіться buy. Buy шикарний, да?
Наша тобі каска?
Нашу каска?
Там же ж АК будуть, ні, одні?
Да, а якщо АК, то тоді не треба.
Ну, Голтнова, Ярик.
Ну, ваншот все одно ваншот.
Ярик, Голтнова, що ж ти?
Ну ладно, да, це тут.
Ну я ще не рахую, пацани.
Тобі треба поступити в універ на економіста, щоб
Да.
Та на калашах пройде уже.
порахувати гроші.
Та до калашів я не дойду, ви що, пацани?
Тапок?
<laughs> Куди дивишся, а тебе що завело?
Ти не злякався.
Я тікав.
Так хоч дивись, куди звідки чувак може вийти, а не в стінку.
Раз. А вже на Б вийшов. Пішов, пішов,
Я.
А там люркер з бомби вийшов.
пішов, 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 пішов.
А.
А, ноги стріляєш,
Nice shot,
Там правим
не вбиваєш.
nice shot.
стіком трохи правіше треба.
Окей. <laughs>
Нормально, нормально.
Zelenator, хаєшку в плент.
Як думаєш, тобі сильно по шансам звідси стрілятись проти АК з такою пушкою?
Ну ні.
Ну, я думаю, теж. А ще й ти ще в молотові гориш. Який шанс, що ти колись тут когось б'єш?
О боже.
От, давайте так, що б ви зараз робили на моєму місці? Якщо б ви правда не бачили, де там суперник ходить.
Включив би музику і позапушив би верхню точку.
Ага.
Да.
Окей.
Тежко б запушив.
Треба пояснити Zelenator, де верхня тежка.
<laughs>
Там ідеально навішаний просто.
Ей! Бачиш там снайпер? Він тебе не стріляв, в нього реакція як.
Так і <laughs> я ж не побачив його.
Просто в бінокль.
Мені здається, я реально просто не побачив його.
<laughs> Зато він тебе мав бачити.
Ну, от дивіться, скільки я ходжу по мапі, жодного пострілу навіть ще не зробив.
Да, це красава.
Це ж гарно, да?
Ти добряк.
<laughs>
Мирний житель.
Ми не житель.
Так він економить патрони.
Окей, що ви зараз зробили на моєму місці? Інфи 0. От інфи 0. Вже з'явилось, окей.
Та ти.
Я пішов, я пішов.
А тепер ти нажав, він тебе почув, він тебе скопить.
Oh my God, bro.
Дай стопнув. Ти затролив раунд соло. Я б тобі report вже дав.
От тобі 1-6.
Green, what is your problem? Який тебе колір був в цій грі? А, тут не видно.
О, я не пам'ятаю. Зелений, напевно, я ж Zelenator.
Зелений, ну от green, це про тебе. Що, знов?
Смотри. На!
А цього разу без флешки. А знаєш, чому спрацювало? Бо він за 7 раундів ні разу туди не прийшов, думаю, ладно, один раз піду тут, а тут Zelenator кожен раунд вриває.
<laughs> Натурі.
Бачиш, а цей чувак шарить, що ти в нижці постійно сидиш.
Ну що робити? Да, в мене завжди така ситуація. Що робити в такій ситуації?
Стріляй!
Ну да. Якщо кидають молік, просто ти стоїш і контролюєш short, типу?
Ну, якщо ти відчуваєш свою пушку, то можеш стріляти і контролити, отак зараз.
Окей. Nice.
Ти вбив тапок.
Да.
Тапком убив.
Я, до речі, взагалі не вмію. Окей, ви зараз кажете, я нічого не вмію, але я не вмію звідси виходити на сайт і.
Ти тільки на Б вмієш, да, бігати?
Да, тільки на Б. От, типу, я взагалі не шарю, що тут робити, бо тебе і з шорта можуть вбити, і з сайду вбити, і з лонга вбити.
Ну, коли ти дивишся прямо, то можуть і всюди вбити.
Опа!
Тебе що, сенса 1 на 100 DPI?
О, Боже.
Мишка погана. Та і комп лагав в той день, вроді. Да.
Ну, красава, коротше, ти виграв перший раунд.
І все.
А знаєш, тебе чуваки зайшли, вони за 20 хвилин ні одного вбивства не зробили. Це їм цікаво грати.
Так може прикол не в мені проблема, може в них проблема, пацани?
Я так теж завжди кажу.
<laughs>
Проблема не вас, проблема в мені, я ліваю.
Якби не твої помилки, в тебе було б не 12 кілів, а 22 і більше раундів.
Да, окей, да.
Ну ти ж їх підбадьорувався, типу, come on, guys, you f***ing dogs, but I carry.
Та ви б чули, що б там відбувалося? Ну, коротше. Там би була капітуляція, якщо б я не підтримував команду.
Це лякаєш, да, типу, чуваків?
Да.
В стіну стріляєш?
В мене дві тактики. <laughs> Просто залякуєш або так, або флешками на long.
Ага. До речі, Керріган теж любить так робити. Він просто стріляє рандомно, щоб лякати. Це entry fragger.
Налякав. Налякав.
Я просто на себе увагу відвертав, щоб пацани на Б пройшли і заплентили, але вони щось рубяться до кінця.
Ну да. А вони щось за тобою побігли.
Ну, реально.
Ну ж бачить наш бос, і летить гол його підтримує. За Зеленським.
На смерть.
Я щасливий талісман команди. От і все.
Так. О, який чувак дав два фрага. Левіс з агента два фрага дав.
Да.
Спідфрік дасть хоч одне вбивство за гру?
Мені соромно, що так відбулась моя перша гра на Нові, але.
Ну да, мені здається, тут ти один, коротше, сам найгірший гравець. А насправді в тебе вбивство як вся команда.
Отут.
Куди ж ти смак?
Я б за таке вбивство тебе понизив рангу зразу. Що там, Сільвер?
Мені кажется, його понизить.
Я, якщо чесно, я не пам'ятаю, нафіга я це зробив, але здається, це було щось по типу, пацани.
Хочеш фішку?
<laughs> Alt F4 давайте, це вже давай.
Ну да. Ти вже краще б квіт би в консолі написав.
Хочеш фішку?
Давай.
Хає даєш на суїцид і пробігаєш, тебе не видно.
Да.
А, вау, дякую.
Даєш хає, там пилюка піднімається і тебе типа не видно.
Там просто 4-1.
Але така порада для Zelenator, він коли достане цю хаєшку, він собі під ноги кине і взірветься.
Це найкращий момент цієї демки, я вже.
Приємно від теля вмирати.
Мені здається, це все, пацани. Ну що, як вам?
Класно, взяв 1 в 5 і програв 9-1.
Ні, давайте розділимось. Перший ряд. Ви кажете мої помилки, другий ряд, скажіть, що я зробив класно. Почнемо з помилок.
Твоя постановка приціла.
Боїшся.
Боюсь. Постановка приціла.
Дійшов на ігру.
Ну да, є таке, є таке.
Нема помилок.
Дякую. Це все досвід. Є. Хлопці, що я зробив класно в цій грі?
1 в 5 взяв.
1 в 5 взяв і є. Ну, це фарт. Це.
Більш нічого хорошого.
Везе сильніше.
Ви можете казати, звісно, про мої мінуси, але ви, як кіберспортсмени, повинні дати пораду, як їх виправити. Як мені виправити свої помилки в грі?
А, треба пограти в гру більше.
Окей, ще.
Видалити гру.
Зайнятися реальним життям.
Добре. Це було останнє відео, в якому Zelenator показував свою демку гравцям ikla.
Є.
Дуже дякую, хлопці. Зустрінемось в Валоранті!
Амінь.
Play Wild.
Play well, дякую, хлопці!